Оприскувач Віракс шістсот літрів. Посилений варіант. Віракса ось така рамка йде. Рамка крепка йде, великий швеллер, грубий швеллер, ось видно, яка глибина, не тонкий. Цей варіант на тадленовському насосі. Ось він, чугунний, більш крепший, потужний. Може бути сто двадцятка, на сто двадцятці йде ціна дешевша. Це йде соточка, вона мощніша. Чугуні ось пальці. Мірчик, ось така бочка, б'ярський марсепласт, дуже потужна надійна бочка. Витривала, не лопає, як багато інших варіантів. Велика кришка, лебедка, ось такі тросики, розподільник такий ось стоїть, гліцериновий. Може бути сухий. Зараз ставимо гліцериновий. Кожна секція відкручується. З таким от. Так, сюркомийник. Є ось таке крило. Може бути дванадцять, може бути чотирнадцять. Це з дванадцятиметровою. дванадцятиметровий. Ось такі форсуночки можуть бути тройні стояти, одинарні, з боковим цікателем. Рамка ось ззаді, ось так от заокруглюється на лебедочці. Крило потужне, надійне. Так, ось зараз ще. Ось такий варіант, досить надійний, потужний.